Вітаю ви на каналі «Стежками історії». Сьогоднішнє відео присвячене до Дня пам'яті трагедії, яка відбулася у місті Батурин у листопаді 1708 року. Батуринська різанина, як запам'яталась вона у народній пам'яті. Це каральні дії московських військ із захоплення і знищення столиці гетьмана Івана Мазепи Батурина і його мешканців, що були проведені 2 або 13 за новим стилем листопада 1708 року. Це відео буде насамперед корисне людям старшого покоління, які ще вивчали історію в духі марксизма-ленінізма і вірили в існування братських народів. Факти та події 1708 року в Батурині ще раз доказують, що ніяких братських народів між українцями та московитами не було ще й відтоді. Під час цих дій московські війська вирізали всіх мешканців міста незалежно від віку і статі. За різними оцінками загинуло від 11 до 15 тисяч батуринців. В історію України ці події увійшли під назвою «Різанина в Батурині». Саме місто пограбували, в тому числі і православні храми, а потім, за наказом генерала Олександра Меншикова, спалили, а церкви знищили. То що стало тригером до цих подій? Під час Північної війни гетьман Іван Мазепа переконався в тому, що Петро І нищить основи української державності і порушує зобов'язання обороняти Україну від поляків, що являло собою основу угоди 1654 року. Це змусило його розв'язувати державницькі проблеми іншим шляхом. Український гетьман перестав вважати себе зобов'язаним зберігати вірність цареві і в листопаді 1708 року, коли Карл XII, який йшов на Москву та був змушений звернутися в Україну, Мазепа, в надії запобігти спустошенню свого краю, перейшов на бік шведів. За ним пішло близько 3000 козаків і членів старшини, а також військо запорозьке. Дізнавшись про перехід Мазепи на шведську сторону, московський цар Петро І дає наказ Олександру Меншикову знищити гетьманську столицю. Меншиков, скориставшись допомогою прилуцького полковника Івана Носа, який вказав таємний хід, увірвався з військами у резиденцію гетьмана Мазепи Батурин і порівняв її з землею. До речі, за цю зраду Іван Ніс 14 листопада 1708 року отримав жаловану грамоту на полковницький чин від Петра І. Наше царское величество пожаловали прилуцкому полку наказного полковника Ивана Носа за его к нам великому государю, к нашему царскому величеству, верные усердно-радетельские службы.
Скориставшись відомостями Івана Носа про таємний хід у фортецю, московські війська о 6 годині ранку 2 листопада 1708 року зайшли на територію Батурина та підступно напали на оборонців фортеці. Незважаючи на запеклий супротив гарнізону, протягом 2 годин московські війська завершили захоплення міста. Керівника оборони Батурина, полковника Дмитра Чечеля, було поранено, і він потрапив у полон до росіян. Пізніше підданий катуванням та страчений, тобто колесований, у Глухові 12 листопада 1708 року. Захопивши місто, московити вчинили наругу над мешканцями міста, яким рубали та розтрощували голови, гвалтували жінок, катували всіх, починаючи від немовлят, жінок і дідів. Тогочасні газети так описували події у Батурині. Страшна різанина, вся Україна в крові, жінки і діти на вістріях шабель. Такими назвами виходили провідні газети Франції «Газет де Франс», «Паріс Газет», «Летрас Хісторіку» та інші. Вони писали, що страшний цар жадібний до крові в Україні, всі мешканці Батурина, незважаючи на вік і стать, вирізані, як наказують нелюдські звичаї московитів. Вся Україна купається в крові, Меншиков показує жахи московського варварства. З того часу минуло вже 314 років. Згідно з постановою Кабінету міністрів України від 2001 року, місто Батурин внесено до списку історичних населених місць України. На території міста розташовані пам'ятки та об'єкти культурної спадщини, що формують національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». На території цитаделі Батуринської фортеці у 2004 році встановлено пам'ятник жертвам Батуринської трагедії 1708 року. Історію легко переписати, але змінити те, що насправді було, неможливо. Пам'ятаємо.